Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються новенькі акції. Вони будуть діяти із 18 по 24. І тут великими буквами зразу написано, що ось така обкладинка для зошитів 350 на 210, 10 штук. Ну, така от прозора. 11 гривень замість 14. Але мене більше зацікавила акція. Там у них іде рекламка на самому плакаті. Зошити повинні бути. Вони ще ставлять цінники. Зараз ми перевіримо. Такий зошит всього гривня 50, замість 4 гривні, 12 аркушів, клітинка Брікс. От гривня 50. Мабуть, вони ще наставлять потім цінників на ці констоварики, тому що йде реклама, і я вже в наступному випуску покажу більше пропозицій з цього відділу. Пластилін, Пластиленд називається. Ось такий на 12 кольорів зі знижкою 57 гривень. 17 по 24 отакий красивий зошит. Називається зошит шкільний клітина Family Line Mix. 48 аркушів, різні малюнки, 22 гривні замість 27, це знижка 19%. Получається, що зошит на 48 аркушів іде за 22 гривні зі знижкою. В садовому відділі велика знижка на лопатку садову. Така прям симпатична лопатка і ручка товстенька, гляньте, як така прям міцна і приємно тримати лопатка. Ціна 39 гривень, аж 43% знижки. Дійсно класна акція і класна лопатка, бренд називається Sun Garden. Приємна така на дотик. І легенька, а і така, як здається, що мені і зручна, і тож якісна. Ну так, на мою думку. Тут акція 26% знижки, дренаж. Такий дренаж керамзитовий, великий. 1 літр, 14 гривень, знижка 26%. Далі йдуть гірлянди вуличні, такі 10 гірлянд. Тут вони причому в різних кольорах. 10, 270 см в ширину ця нитка, 279 гривень, ціна зі знижкою. Відділ для риболовлі, набір приманок риболовчих, отаких силіконових, дивіться, знижка аж 38%, тут 5 штук, замість 55 гривень, 34 гривні всього. І також знижка 21% на пінопласт повітряний часник. А в асортименті написано не тільки часник, тут є ще кукурудза по 15 грам, кукурудза, часник і ще є мікс. Ну там різні. 27 гривень зі знижкою, 15 грам. Знижки на органайзери рибальські, двохсторонні. Це двохсторонні, мені здається, ні. А ну, перевіримо. Так, ось такий органайзер 88, а ось це точно двохсторонній. Так, да? Ну, глянемо зараз.
Да, 44 замість 77. Ось такий органайзер рибальський, 44 гривні, знижка аж 43%. І ще ось такий органайзер, такий важкенький, Фішермен, 59 гривень зі знижкою 23%. Так, 59 замість 77. Ух ти, рукавички рибальські, універсальні. Я думала, це для велосипеду, а це рибальські. Дивіться, отакі рукавички рибальські універсальні. Ціна 84 гривні, а замість 99 це ціна зі знижкою. Хочу показати, як вони виглядають, такі м'якенькі. Так, і тут вони як обрізані, деякі пальці йдуть. Так, да. 84 гривні. Засіб для миття посуду всього по 13 гривень. Тут 400 мл, це дойпак, запаска. Виготовляють саме для Аврори, бренд 365. 400 мл, 13 гривень, є алоє, є лимон. Такий гель для прання від Піно, аж 5 літрів, бачите, один залишився. Ну, класна ціна, дивіться, 199 гривень замість 299. Гель для прання універсальний, легкий квітковий аромат для всіх типів прання. Легко виполіскується. Оце новий оцей бренд Піна. 199 гривень за 5 літрів. Тут у нас Грюнвалд, гель для білих речей для прання на 96 разів вистачає, 3,5 кілограми, 119 гривень зі знижкою 34%. 3,5 кілограми за 119 гривень. Знижка на оцю рідку праску, розпили, вирівняй, носи з легкістю. Получається універсальний спрей, з яким не треба прасувати, це він сам як вирівнює. Ну, десь це потрібно при якихось обставинах. Коли немає світла, наприклад, 55 гривень 500 мл. Це ціна зі знижкою. І також гель для прання. Ой, так, <laughs> з ароматом кавуна, дивіться, я не бачила, що є такий Wash Free, від Wash Free. Тут 4 літри 100 мл, 159 гривень. І зі знижкою він іде універсальний. Такі знижки також з 18 по 24 на Бреф, аж 39% знижка. Ось такий 50 грам Бреф, туалетний, лимонна свіжість і якась іще тут як морська, мені здається, свіжість по 54 гривні. А, от лимонна свіжість 54 гривні, 39% знижка. А на оцей Бреф евкаліпт 32% знижки, 57 гривень. Але вони однакові, по 50 грам ідуть і той, і той. Від Бреф хапає або розберуть. Це готова поличка з головними акціями. Ну, от ставлять сюди такі, як найбільші акції. Акція заправка суха, суміш, часник, ласочка, 10 грам. Додай тільки сметану, йогурт чи майонез. Заправка суха суміш, 10 грам, 5 гривень. Далі морозиво лід, смакуй фруктове, барабуль бабл, 40 грам. Ціна 5 гривень замість 7. Вірмішель рисова. Тут є також різні смаки з грибами, не гостра, І ще яка класичні. Мені здається, тільки гриби, гриби, все з грибами. 85 грам, 12 гривень, рисова. Далі кільця кукурудзяні, 10 гривень, всього-навсього 40 грам, зі смаком бекону по 10 гривень. Так, акуратно. Тут у нас це акція ліквідація. Така пляшечка 330 мл, 29 гривень. Ой, глянь, така симпатична. Така кружка, кухоль, да? Чашка, точніше. 29 гривень з малюнком. Це як, ну, акція ліквідація. А це просто як іграшка, мені здається, за 29 така, ні, 59 все таке. Це вже пішло по 59. Треба перевірити все-таки цей кухоль, щоб було точно. 29 гривень замість 59, нормально. Далі по 59, все по 59. Ось такий ноутбук. Так, це блокнот А5 на спіралі в лінійку, 80 аркушів. Мабуть, 59 так і коштує, як написано. 59 замість 69. Так, оці по 59 я перевіряла, по 29 і по 29 ось такі зайці, це брілок. Тут також по 9 гривень ось такий блокнот А6. Ось такі брілочки. Нічого таких не було раніше тут на ліквідації. Зараз глянемо, який у нас проб'ється. Ось цей, мабуть, рівненько так лежить. Так, 9 гривень замість 27. Дивіться, такі на зручні силіконові штучки, вони різні, по 9 гривень брілочки. Далі ємність харчова пластикова, ось така з кришечкою, на 1,6 літри, 74 гривні. Контейнер харчовий від Бокс. Оцей бокс, так він закривається добре, по 55 гривень. Є рожевий, є зелений, він іде на літр 910 мл. Тут тарілка скляна, ось з таким малюнком красивим. Дуже приємний такий малюночок, великого розміру, 28 на 20, 119 гривень замість 149. <clears throat> Оселедниця 49 гривень замість 59. Ось така оселедниця 22 сантиметри, 17% знижка. Далі пінка після засмаги, дитяча пантенол, 88 гривень, 32% знижки. Олія для засмаги така перламутрова, цікава, з шимером. 69 гривень за 100 мл, 22 гривні маска для обличчя тканина з гіалуроновою кислотою, 22 гривні замість 29. Тут у нас по 44 гель для душа парфумований, Фіора Б'янка, там різні аромати.
Екмі Color, ну, рябіна. Ну, це не рябіна, але також від Екмі. Екмі Color, така фарба по 74 гривні, різні кольори, замість 88. Також бальзам-кондиціонер Профікер 79 гривень 200 мл і шампунь 400 мл з дозатором від Профікер 89 гривень. Тут акції з 4-го, що почалися, я показувала. Ось такий офісний папір по 159, а це з 18 по 24. Є сабо закриті, це от називається крокс, у них сабо закриті, 169 замість 199, а в'єтнамки всього по 55 гривень, жіночі з принтом. І по 14 гривень шкарпетки сліди замість 24, 42% знижки. І понизу стоять паучі, клуб 4 лапи по 11 гривень. Всі смаки по 85 грам, 11 гривень, 35% знижка на всі смаки паучів. Далі, і ось такі рукавички садові, 18 гривень, 25% знижка. Ось так вони виглядають, оці рукавички, за 18 гривень, 25% знижки. І вже в наступному випуску я вам покажу знижки на туалетний папір, знижки в кухонному відділі. А на цьому перший огляд акцій буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Нагадую, акції діють з 18 по 24. В понеділок починаються, наступного понеділка вже новенькі акції. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі в наступному випуску. Пока!